Привіт, дітки! Сьогодні дізнаємось склад числа сім. Малята, давайте порахуємо, скільки смаколиків приготував сніговичок для своїх друзів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім смаколиків. Цю кількість предметів ми позначимо цифрою сім. Отже, цифра сім позначає множину, в якій сім предметів. А зараз за допомогою пальчиків рук утворіть число сім, як показує хлопчик. Давайте разом дослідимо склад числа сім та дізнаємось, як воно утворюється. Число сім утворюють один і шість. Або ми можемо записати так: один плюс шість дорівнює сім. сім – це два і п'ять. А записати можемо таким чином. два плюс п'ять дорівнює сім. Число сім утворюють три і чотири. Записуємо вираз так. три плюс чотири дорівнює сім. сім – це чотири і три. Або ж записуємо вираз чотири плюс три дорівнює сім. сім – це п'ять і два. Або ми можемо записати так. п'ять плюс два дорівнює сім. сім – це шість і один. Або ж записуємо прикладом шість плюс один дорівнює сім. Отже, число сім утворюється з таких чисел один і шість, два і п'ять, три і чотири, чотири і три, п'ять і два, шість і один. Саме такий вигляд має склад числа сім. А зараз давайте вирішимо цікаві задачки. Уважно слухайте умову і дайте відповідь на запитання. У сніговичка було шість мандаринок та один банан. Скільки всього фруктів було у сніговичка? Правильно, сім. шість і один утворюють число сім, а записати ми можемо шість додати один дорівнює сім.
Сніговичок купив п'ять цукерок та два пряника. Скільки всього смаколиків купив сніговичок? Так, звісно, він купив сім солодощів. п'ять і два утворюють число сім. А записуємо прикладом так. п'ять додати два дорівнює сім. Сніговичку подарували чотири повітряні кульки і три дзвіночка. Скільки разом стало подарунків? Саме так, у сніговичка стало сім подарунків. чотири і три утворюють число сім. А записуємо вираз так. чотири додати три дорівнює сім. Сніговичок знайшов три сніжинки. Скільки йому треба ще знайти, щоб стало сім? Правильна відповідь чотири. три і чотири утворюють число сім, а вираз запишемо таким чином. три додати чотири дорівнює сім. У сніговичка було два подарунки. Йому подарували ще п'ять. Скільки всього подарунків було у сніговичка? У нього було сім подарунків. два і п'ять складають число сім, а записуємо вираз наступним чином. два додати п'ять дорівнює сім. Сніговичок дуже хоче намалювати веселку, яка має сім кольорів. Але у нього тільки один олівець. Скільки ще олівців йому треба? Звичайно, йому ще знадобиться шість кольорових олівців, тому що до одного додати шість буде сім. Молодці, дітки! Ви впорались з усіма задачками. До побачення, до нових зустрічей!